Привіт, любі малята! Я дуже радий вас знову бачити. А ви вже готуєтеся до великого свята, яке ось-ось почнеться. Яке це свято, малята? Ви знаєте? Так, це Великдень, світле, чудове свято. А ви будете на Великдень готувати яєчка. І я буду. І сьогодні я хочу вам розповісти, якими вони бувають. Адже вони бувають такі різноманітні. Ось погляньте, ось на дошці є такий великий плакат, на якому і зображені всі різновиди. І зараз я вам про них розповім. Найпростіше це крашанка. Це яйце тримають чи варять у розчині фарби, і воно таке однотонне виходить гарне. Це крапанка. Яйце оздоблюють крапочками, від того і назву таке воно має. А ось це моє улюблене. Це писанка. Яйце вкривають воском, а потім за допомогою писачка наносять малюнок. Місця, що вкриті воском, залишаються незафарбованими. Фарбування відбувається від світлішого кольору до темнішого. Це шкрябанка. Для цього беруть крашанку і за допомогою швацької голки чи іншого гострого інструмента вишкрябують потрібний малюнок. Ось це мальованка. Основою зазвичай є дерев'яне яйце, щоб не розбилося, тому що, як ви бачите, малюнок наносять за допомогою пензлика звичайними фарбами. Це дуже кропітка робота. А ось погляньте, яка краса! Це монастирське або бісерне яйце. Як зрозуміло з назви, його виготовляють за допомогою бісеру, який або клеять до яйця воском, або обплітають у техніці бісероплетіння. А ми також зробимо яєчко, але дуже незвичним способом. Ми візьмемо картон кольоровий і макарони незвичної цікавої форми. І цими макаронами ми прикрасимо наше яєчко за допомогою клею.
Так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха.
Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє.
Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, огурчики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики, приготування м'яса.